У Сумах по вулиці Холодногірська загорілася квартира у багатоповерхівці. У помешканні на восьмому поверсі зайнявся балкон, де господарі зберігали банки із лакофарбовими матеріалами, які через високу температуру почали спалахувати і вибухати.
Пожежне навантаження було надзвичайно високим. Не дивлячись на те, що рятувальники миттєво прибули на місце події, вогонь вже частково охопив і балкон 9-го поверху.
Гасити полум'я рятувальникам довелося одразу з двох напрямків – із вулиці та із середини помешкання. В цей час у будинку лишалися люди, які не могли самостійно вийти на вулицю.
Паралельно з ліквідацією даної пожежі співробітники ДСНС організували евакуацію 5 жителів верхніх поверхів, адже саме там було надзвичайно високе задимлення. О 16:03 дану пожежу вдалося ліквідувати і запобігти поширенню вогню на квартири, які знаходяться як на 8-му, так і на 9-му поверхах.
Внаслідок пожежі був травмований господар палаючої квартири. Припустима причина загоряння – необережність під час куріння.